Всім привіт! Сьогодні у нас трошки побідований телефончик. Це у нас є Realme 9i. І принесло з однією проблемою, що насправді пристрій перезавантажується. Але в результаті він так перезавантажився, що відбулося скидання до заводських налаштувань. Всі дані пропали, звичайно, і плюс Google аккаунт клієнт не пам'ятає, та, пароль, який був, два варіанти він мені сказав, але вони не підходять. Кнопки вони так нам заптекали, що я мусив їх міняти, але самого пластика на даний момент немає. Поки що на момент відео знімаємо так, як є. Спробуємо якось нажати ті дві клавіші. А там, якщо вдасться знайти, то спробуємо той пластик знайти. Тож пристрій, щоб розблокувати, підключимо до комп'ютера, потім вимкнемо.
А як? Так файно,
Окей.
так мені підійшла.
Я пішла міряти, а вона каже, що що?
Така що? Вона взяла міряти, я так дивлюся, така має мать, каже, всі мені
Мені не пасувала взагалі.
А мені якраз в мене щось таке костюм, я ще такі, що я ще давно купила, я ще не пам'ятаю прізвище, як просто я ще нагадала, що в мене він є, а мені треба було твою мать. І я думаю, якраз буду той костюм і пішов, ти до чого ще все буде.
А той цей буде такий для того,
І це його, і каже, що
Як я не люблю той костюм танцювати, як він міняється? Як я знаю, що я би не
класно.
Так, як він міняється?
Не вийшло, так. Ну, коли кнопки не працюють нормально, то проблема. Завжди, завжди проблема. Якщо кнопки не працюють нормально, то тут якби сама кнопка працює, я їх поміняв, але незручно натиснути їх, тому що немає заводського пластику. Так, вимикаємо знову.
Я, ми на 1 вересня.
Є тепер така зеленка,
Ми на 1 вересня
Але то так само варіант.
Ну, комплексний будь-який.
Але то засади варіант. Ні, ні, це є ну, порція, порція.
Ну, то таке для дітей.
Так, це
А А Боже,
Боже, а ось я думаю, балансирую. І такі величезні 4 дами кавунів. Що там за жінка? Боже,
дуже невелике. Я
ну,
А ми вже на 1 вересня, коли мами
Так. Не виходить. Друга спроба. Я візьму довший кабель.
Ну, може, пішли на піцу. Ми тут ніколи не смітили. Ми всі порозбігаються. Я ще подумаю,
Візьму довший кабель зараз.
пішла, щоб не взяти, не знаєш, я то таке, нічого такого, що на піцу дітей вже один на там чи годину. А в мене страшно комусь щось сказати, що він мусить взяти. А тут що моя сусідка ще на 300 чи 300 каже, ну, я на останній дзвоник тебе шукала, то ти пішла, кажу, та бо я все позбирала, ніхто ніде нічого не каже. Ти думаю, їдемо, я ще з Ігорем. Та думаю, нікого чоловіків немає, я ще думаю, йому не дати. Та це. Та й це, я кажу, ніхто нічого не казав, ти ми поїхали. Та ми все, а ти сталося мстити, трошки ми ще радимо, де ще йти. А я ще кажу, зараз не буде ще місця ніде. Ще, о, може туди йдемо, туди не йдемо, кажу, йдемо в школі. Ми пішли туди в школу, де там діти посіяли, все зайнято, купа стоїть, все зайнято.
Ну,
Приїхали сюди, кажемо, ходімо в варанду. Приїхали в варанду. Я запхала щось там голоси машини, ми стояли там два столики, що ніби що сидять, решта все камери розкладено, все заброньовано.
Нарешті на довшому кабелі вдалося підключити.
Все зайшли до нас, забрали і балкон, все зайнято.
І вроді би все добре.
Вертаємося знову, я кажу, я машину не вийду, йдемо в культуру, каже, я візьму яблука.
Вроді би повинно бути все добре. Пробуємо перезапускати пристрій. І подивимось на результат, чи вдалося нам розблокувати його.
Каже, ту яблуко, яблуко зайнято, культури зайнято.
ну, і що робити така краса?
Ще раз плещемо туди до Сергіла. Кажемо, може там діти морозиво з'їли, та діти може встали, бо там якихось дітей. А я, ми прийшли, діти далі щось собі їдять.
Ну,
Ми, каже, вертикарі, баба сама брала піцу на лавку сідала, там ніде, ну і вже щось у дверей співали сюди, нема місця.
Так.
І так, що ми сіли, каже, ми ще з комбінати, ті шашлики пацани, каже, ми вже якраз зайдемо, каже, хто сяде, ти буде виділа, що ми щось розбираємося.
Ще не хоче включатися тепер.
Каже, сяде влаштовувати. І так, що ми сіли, а тут ми зробили замало, ми сусідка позвонила, подзвонила, що машина не ламати стоїть, щось коло нього. Та каже, я маю їхати. І так, що ми вже ногами прибрали, нам швидко дуже дали з собою, ми все забрали і ми пішли. Так, що ми посиділи. Я кажу, я ми нас вибрали і кажу, взяли. І так кажу, на наступний раз. Та ходімо, куди, що? Кажу, на наступний раз, як вже ми
О, є. Зараз запустився. Треба було ще звук вверх потримав. Пішов на перезапуск.
останній, перший дзвоник, останній дзвоник.
Слухайте, що я думала, що
Там Що ми всі забрали.
Ні, потім дуже
Така книжка така дуже така приперечена, ми всі забрали. Не знаю.
Так, пристрій запустився. Ну що ж, пробуємо налаштувати і перевіримо. Так, Україна, продовжити. Далі. Далі. Включився режим політ чомусь. Політ. Так, хай буде інтернет, Wi-Fi є. І я підключаємось. Далі.
Але я деколи
Не копіювати.
деколи йде від мами деколи. Я ніби деколи щось там перепишу, але то я вже маю часу, я до вечора наїдаю і
І як бачимо, пристрій розблоковано, ознака ось знизу. Там нас вже пароль не питає, а налаштовуємо пристрій як новий. Дозволяє налаштувати, можна пропустити без введення Google аккаунту. Пропускаємо, налаштовуємо далі. А клієнт собі вже під себе налаштує потім особисто. Пропустити зверху, бачимо, пароль так само можна. Ці всі додатки пропустити. <clears throat> Так, кнопки. І це пристрій готовий, розблокований. Процентів зарядки вистачило. Так. Про пристрій. Та, як я говорив, та це Realme 9i. 680 дракончик процесор. Дякую за перегляд відео. В описі, як зазвичай, знизу буде під відео мої контактні дані. Кому потрібно буде щось розблокувати, можливо, уточнити, проконсультувати, то звертайтесь за контактними даними в описі під відео.